Дренаж не універсальний. Кожному набряку свій підхід. Багато хто думає, що будь-який набряк – це просто вода і її треба обов'язково зганяти якимись певними методами. Але це велика помилка. Отже, уявімо, якщо у клієнтки лімфатичний набряк. Тут працює класика – ручний дренаж або апарат з ритмічним тиском. Наприклад, це може бути пресотерапія. Якщо це гемодинамічний набряк, то краще обрати м'який вакуум, помпажний, власне, або компресійну роботу по ходу вен, вібраційні види масажу, також і ендосферу. Ендокринний або онкотичний набряк. Тут ми не женемо рідину, а працюємо на нормалізацію тканин, відновлення мікроциркуляції, часто обережно і повільно, але найголовніше тут усувати причину разом з лікарем. При судинному набряку головне не травмувати, апарат із глибоким тиском – табу. Тут краще підійде м'яка робота ендосферою. А якщо це тканинний набряк, як працювати? Отже, м'яка міостимуляція, яка активує клітини та покращить трофіку. Також тут будуть добрі теплові методики, наприклад, РФ та інфрачервоне світло, і ручний дренаж, але спрямований не лише на відтік, але і на структурування тканин. Майстер, який знає типи набряків, завжди має кращі результати. У навчальному центрі «LOTUS» ми вчимо не просто робити процедуру, а аналізувати тіло клієнта як професіонали.